Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні готуємо чудові пікантні крильця. Для гарніру ми запечемо до них картоплю у рукаві. Для приготування нашої страви будемо використовувати безпосередньо самі крильця, у мене тут 6 штучок. Приправу чайна ложка у мене до шашлику, тут суміш різних перців і зелені. 2 столові ложки соєвого соусу, мед у мене 1,5 чайні ложки, 1 чайна ложка гірчиці французької, пів чайної ложки паприки червоної солодкої меленої, трішки чорного перцю і пів чайної ложки, навіть менше, солі, тому що ви додаєте соєвий соус. Також використовуємо сушену зелень для картоплі, сіль, перець по смаку знову ж таки до картоплі, олію. Картопля у мене тут 7 штучок, одна цибулина, одна морквина. Все, почнемо з того, що замаринуємо наші крильця. Для маринаду крилець будемо використовувати, як я і сказав, 2 столові ложки соєвого соусу. Приправа до шашлику, вона універсальна, в будь-якому магазині є. Червону мелену солодку паприку, а також сіль і чорний молотий перець. Французьку гірчицю в зернах і 1,5 чайні ложки меду. Ось так. Тепер ми це все перемішуємо. Маринад ось такий у нас вийшов. Тепер додаємо сюди крильця. Прошу відмітити, що ми фаланги крилець не зрізаємо. Ми потім, як вони промаринуються, обвернемо їх трішки фольгою. І ось так, друзі, руками всі крильця обробляємо нашим маринадом, не соромлячись. Тут є мед, і маринад дуже класно буде приставати до наших крилець. Ось так. Після того, як ми добре це все обробимо, друзі, ми відправимо їх в холодильник на 15 хвилин. Потім знову перемішаємо і ще дам їм годинку. Нехай вони промаринуються. Залишки маринаду, як завжди, ми не викидаємо. Картоплю нарізали ось такими шматочками або будь-яким іншим, яке вам подобається. Моркву також ось так брутально, такими ж чималими шматками, і цибулю. Можете натерти на терку моркву, якщо ви так не любите. Поєднуємо ці всі інгредієнти разом, додаємо сюди сіль, чорний молотий перець, повторюю, по смаку сіль і перець. Я не знаю, кому скільки подобається. Додаємо сушену зелень, якщо є свіжа, взагалі ідеально. І додаємо сюди трішки олії, ось так. Тепер, друзі, це все перемішуємо.
Щоб картопля, морква і цибуля увібрали в себе ті інгредієнти, які ми до них додали. Це і олія, це і суха зелень, сіль і перець. Чудовий аромат. Насамперед завдяки олії. Все, готово. Тепер починаємо викладати все на наше деко. Основну увагу приділяємо крильцям, як я і сказав, ми обернули їх фаланги фольгою. І тепер промащуємо залишками маринаду кожне крило. Це саме ми зробимо приблизно за 15 хвилин до того, точніше, як будемо витягати наші крильця із духовки і знімемо обов'язково фольгу із фаланг. Ось так, друзі. Що стосується картоплі, ми положили її в рукав, додали трішки води. І тепер це все відправляємо в духовку при температурі 200 градусів і готуємо до готовності. Крильця приготуються раніше, ми їх знімемо і доготовимо картоплю. Ну що ж, ось така вечеря у нас вийшла. Я думаю, важко якось змарнувати цей рецепт з такими інгредієнтами. Давайте скуштуємо. Картопля ідеально пропеклася. Курка, друзі. Соковита. Маринад просто супер. Якщо є солоний огірок, також буде ідеально пасувати до цієї страви. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і всім гарного вечора.